Угу.
До п'яти считати.
Так.
Тренується, аби якнайшвидше протезуватися та побачити, як онук піде до школи. п'ятдесятивосьмирічний Олександр проходить реабілітацію в одному з дніпропетровських медзакладів. Розповідає, до Зе Ес У приєднався влітку дві тисячі двадцять четвертого. Воював на Покровському напрямку, де й дістав поранення дев'ятого січня. Згадує, разом з побратимами потрапив в оточення російських військових.
Ми підійшли, да, спитали, ребята, здавайтесь, нас много, то що пішли, стояли під дронами, поки до вечора, тоді гранатами ж закидають.
Військовий розповідає, шість годин відстрілювалися з окопу, потім вдалося прорватися крізь оточення військ ер еф.
Ну, вечором вийшли, поки це, щоб темно було, щоб вони не бачили з боку. Вони ж посадки були. Ми через поле ночі пішли, він вже прилетів, вже побачив, що нас нема, знайшов, де він дав координати, мінометами стріляли. Прилетіла просто мені на руку, добре, щоб ближче не пішла, вона зірвалась далі. Зірвала те все.
На евакуацію довелося чекати ще шість годин, каже Олександр. Кейсевак доставив чоловіка до найближчого стабпункту, де йому й ампутували руку. Позаду операції та лікування. Реабілітацію чоловік проходить три тижні, каже ерготерапевтка Регіна. Додає, він дуже вмотивований.
Ми працюємо над тим, щоб збільшити цю амплітуду, не було ніяких обмежень. Також формуємо куксу і працюємо над силою та витривалістю. Тобто у нас іде зараз допротезний етап реабілітації.
Сам Олександр каже, після реабілітації хоче поїхати додому. У рідному Каневі на Черкащині на нього чекає родина. У планах доглядати за онуком та займатися домашнім господарством. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.